Ні, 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 ти можеш мене, а йому.
Тобто ви ніякого документа зараз тут не залишите, правильно? Про певні дії, що ви зараз вчиняєте.
А що ви мене знімаєте?
Ви на державній роботі, тобто на публічній, правильно?
Я на державній роботі.
Лео.
Була заявка, ми прийшли згідно заявки.
Я, я вважаю... Ну і що, від кого заявка?
Лео. Лео. Лео.
Від кого заявка, можете мені сказати?
Лео.
Там питайте.
Ну це ж публічна інформація.
Так там питайте, що ви мене не будете.
А він, він старший все-таки, так?
Так перше вам казали.
Зараз Лео зробимо порядок. Все, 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 все. Хлопчики вже є. Все, все, все. Пусточку підеш.
<clears throat> Ваш молодший сказав, що була заявка.
Все, все, все.
Від кого то була заявка?
Все, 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 все.
Яка заявка?
Все.
Ну що?
Ну тільки що людина сказала, що заявка якась була.
Ну, ви тут проживаєте? Це ваш.
Ви заперечуєте, що я до вас зайшов?
Тепер ні.
Так, не заперечую.
Ви зробили запит.
І що?
Ну, це не ваш е, будинок. Що, що, яка заявка?
Цивільна особа може вчиняти усні правочини. З тою людиною я вчинив усний правочин. З комерційною метою то світло я не використовую, з комерційною користуюся від акумулятора, але я там і проживаю. Я достатньо зрозуміло вам сказав?
Я не розумію, я не до вас прийшов.
Ну, хорошо.
У мене до вас запитання. Я не маю права йому віддавати е, електроенергію чи як? Я щось не розумію.
Яку я використовую з приватною метою.
Так.
З комерційною метою у мене є принтер.
Згідно, згідно нашого законодавства. Якщо мені за ту електроенергію не, не повертають кошти із вашого обленерго. Давайте так.
Він займається комерційною діяльністю, а не некомерційною.
Так.
Якби то був житловий будинок,
Ні, то є житловий будинок, то кемпінг на колесах.
Та, а, а, у мене то вже житловий будинок.
Я там ночую, розумієте? І світло для, е, будемо казати, чаю і таке інше беру від себе.
маєте право.
А з комерційною метою я використовую свій акумулятор.
Маєте право власність на земельну ділянку?
Е, це є загального призначення ділянка. Тут двоколісний транспортний засіб може стояти будь-завгодно.
Це при це прибудинкова.
А мені здається, що ви зараз виходите за рамки своїх повноважень. З ким я маю честь?
Я за рамки, я за рамки того.
Я Регеша Олег Миколайович. Прошу на правах взаємності представитися.
Я до вас взагалі не прийшов.
Ви зі мною зараз спілкуєтеся.
Я не маю дяки з вами спілкуватися. До чого, що ми з вами?
Дивіться, матеріальні цінності, які є кабель, який належить мені, куди ви дінете, до кого мені претензії пред'являти? Не відвертайтеся від мене. Не відвертайтеся від мене.
Я зрозумів. Так, хлопці, мені, мене цікавить, е, повернення буде коштів чи ні за електро.
Яких повернень?
Сонячної генерації, що люди.
Я тут мають на увазі.
А, так, виплата.
Мають бути.
Мають бути.
Ну, то там всім зараз затримані.
Ви впевнені в тому?
Та я не впевнений, я тої, такої інформації не володію.
Бачите, як держава діє.
Наша, наша держава, це наша держава, так? Я вас зрозуміла правильно?
В частині виконання своїх зобов'язань вони не спішать. Але права людей обмежують.
Mm. Коротше, я вас зрозуміла.
Все, ми поїхали.
Бувайте здорові.
Тоді здоров'я.
Дякую за увагу.